Якщо б мені хтось колись надіслав такий список швидше, я б витратила декілька днів свого життя на щось більш корисне. Перелік інстаграм-магазинчиків з красивим дитячим одягом як для хлопчиків, так і для дівчаток, який довершить будь-яку вашу зйомку, або просто розкішно виглядатиме на будь-якому святі чи події. Я займаюся фотографією вже 5 років, тому точно знаю, який одяг довершить вашу зйомку. З появою сина почала все більше ділитися цікавими ідеями для фотосесій та різними лайфхаками у своєму тіктоці. І пошук красивого одягу займав у мене ну дуже багато часу. Думаю, це поширена проблема для кожного із нас перед зйомкою. Та для себе я вирішила спростити це завдання і створила такий список із магазинчиками, де точно знайду завжди щось стильне, цікаве та оригінальне. А так як я люблю ділитися корисною інформацією з вами, то вирішила також поділитися і цим списком. Для того, щоб його отримати, потрібно просто написати кодове слово «образ» мені в інстаграм. Сподіваюсь, вам інформація буде корисною. Лайк, якщо бажаєте глянути.